Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні перший день тижня, понеділок. Щороку двадцять восьмого січня відзначають День конструктора Лего. Легендарний конструктор з'явився майже сто років тому в країні під назвою Данія. Крістіансен Оле Кірк заснував компанію Лего з виробництва дерев'яних іграшок. Трохи пізніше Лего почало виробництво знаменитих на сьогоднішній день деталей. Саме двадцять восьмого січня компанія Лего запатентувала неповторний вигляд деталей свого конструктора. Кольорові пластикові кубики, відомі як Лего, розважають дітей і дорослих по всьому світу протягом багатьох років. Лего – це символ нескінченної творчості і гри. Конструктор Лего розвиває у дітей винахідливість, уяву та творчі здібності. Також Лего сприяє розвитку соціальної складової, адже цим конструктором цікаво гратись разом з друзями та членами сім'ї. А чи знаєте ви, як називаються деталі конструктора Лего? Ось ця цеглинка, її розмір два на два, тому що вона має два штирі з однієї сторони і два з іншої. Ось ця цеглинка два на чотири, а це пластини. Вони бувають різних розмірів та кольорів. Деталі конструктора Лего бувають великими і називаються вони Лего Дупло, та маленькі, який має назву Лего System. А також у конструкторі Лего є безліч Лего фігурок. Сьогодні пропоную вам за допомогою башточки з шістьма цеглинками Лего з синім, блакитним, зеленим, жовтим, помаранчевим та червоними кольорами вивчити вірш Лесі Вознюк «Веселкова лічилка». У вірші автор порівнює кожен колір з природними об'єктами. Коли я буду промовляти рядок вірша, буду піднімати цеглинку відповідного кольору. Це допоможе швидше запам'ятати слова вірша. Отже, пропоную послухати вірш Лесі Вознюк «Веселкова лічилка». Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжева в них спинка. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, наче сливи, що дощі вмивали й зливи.
А зараз пропоную вам разом зі мною промовляти слова вірша Лесі Вознюк «Веселкова лічилка» та піднімати цеглинки відповідного кольору. Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок, берізки, клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Пропоную вам вивчити уривок вірша Лесі Вознюк «Веселкова лічилка» за допомогою шести цеглинок Лего. Цеглинки Лего розвивають у дітей винахідливість, уяву та творчі здібності. Тому сьогодні я пропоную вам намалювати картину за допомогою цеглинок Лего. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, склянка з водою, тарілочка для фарби, цеглинки та наш творчий пензлик. Намалюємо сьогодні будиночок. Цеглинкою два на чотири малюємо стіну. Для цього беремо цеглинку, занурюємо у фарбу тією стороною, що не має штирів, та залишаємо відбитки на папері ряд за рядом. Посередині стіни залишаємо вільне місце для вікна. Пензликом можна домалювати ті лінії, які погано видно. Беремо пензлик та малюємо трикутний дах. Серединку зафарбовуємо. Жовтим кольором зафарбовуємо віконце.
Намалюємо квіти біля будиночку. Пензликом малюємо короткі прямі та похилі лінії. Це стеблинки квітів. Праворуч від будиночка намалюємо дерево. Пензликом малюємо дві довгі лінії, що з'єднують вгорі. Це стовбур. І від нього короткі лінії. Це гілочки. Цеглинку два на два занурюємо у червону фарбу тією стороною, що має штирі. Залишаємо відбитки цеглинкою над стеблами квітів. Це їх пелюстки. Також цеглинкою два на два малюємо сонечко. Цеглинкою два на чотири, тією стороною, що має штирі, малюємо зелені листочки на дереві. Хмаринки на небі. Пензликом домалюємо квітам серединки та раму віконечку. Ось таку картину намалювала я цеглинками Лего.
А чи знаєте ви, що створити картину можна не лише за допомогою фарб та олівців, але й самими цеглинками?
А яку картину намалюєте ви?